Інформаційне агентство ITV відкриває нові таланти. У нашій студії ми нагородили переможців конкурсу «Микола Носов. Повернення до Ірпеня». Журі зупинило свій вибір на трьох роботах.
Микола, лови! Ти знов не влучив. Бо я не знаю, як правильно. То ще й будеш незнайкою.
Це уривок з короткометражного документального фільму, який про Миколу Носова зробили учні Ірпінського академічного ліцею «НУБІП». Дар'я, Анастасія та Денис створили роботу, яку високо оцінили не лише ми, але й користувачі TikTok. Серед усіх учасників нашого конкурсу саме це відео набрало найбільше переглядів, тож заслужено отримало не лише перше місце, але й спецприз.
Ми були дуже зацікавлені в цій роботі. Ми палали зсередини цим бажанням е, творити, робити. І в нас е, вийшло прекрасне відео. У нас сьогодні така прийшла шалена мотивація після цього, що ми ж бачимо, в нас є потенціал, значить, його треба використовувати. Ми плануємо далі рухатись, масштабніше рухатись.
Друге місце посіла найпродвинутіша у технологіях робота. Анатолій Коваленко, учень Ірпінського ліцею «Мрія», створив відео про Носова за допомогою штучного інтелекту.
Якби Незнайко жив сьогодні, він точно вигадував би нові пригоди та знімав їх для TikTok. Ірпінь – літературна столиця України. Місто, яке надихає і створює легенди.
Штучний інтелект – це найрозповсюдженіша тема в Тіктоці, тому і легко, не як інші учасники, збирати студію якусь. Я самостійно разом з штучним інтелектом підібрав план, сценарій і саму картинку.
Ну а третє місце посіла робота Ніколя. Він переїхав до Ірпеня не так давно, але саме наше місто дало йому поштовх. Хлопець почав вести блог та мріє стати журналістом.
Це для мене місто можливостей. Я тут відкрив нового себе. Я знайшов багато-багато вірних друзів, багато нових хобі і роботу мрії, можна <laughs> сказати, до якої я йду. Ну, це, я вважаю, що Незнайко – це один із символів Ірпеня. Символ – це сонячне місто, символ світла, що Ірпінь, він незламний був, є і ще буде багато-багато років.
Саме цю аналогію Ніколя передав у своїй роботі.
І так з нашого містечка Ірпінь народився образ сонячного міста, міста мрій, надій та світла. А не дарма ж Ірпінь називали столицею письменників, бо саме в нас народжувалися різні світи. Один із світів – це мрія про сонячне місто. Але, на жаль, наша мрія зараз проходить шлях крізь вогонь та воду.
Усі переможці, окрім заслужених премій, отримали подарунки від спонсорів конкурсу – Товариства відважних та інвестиційної групи «Молодість».